Старші аркани на стеження, на спостереження за вами. Перша частина. Починаємо ми традиційно з мага. Враховуючи, що ми перейшли вже до старших арканів, тут ситуація вже серйозніша і підходи до спостереження якісно відрізняються від молодших арканів і навіть карт двору. Маг тому підтвердження, бо людина взялася за вас конкретно. Ви дуже цікавите її, і вона використовує всі можливі засоби, щоб досягти своєї мети, в даному випадку спостереження за вами. Це один з тих засобів, причому тут може бути не просто збір інформації чи моніторинг. Як ми бачимо, у мага є всі можливі засоби, він володіє усіма стихіями, йому підкорюються і мечі, і жезли, і кубки, і пентаклі. А, причому тут може бути не просто збір інформації чи моніторинг вашої сторінки у Тіктоку, тут іде більш важка артилерія, і це може бути у вигляді відеокамер, документів, матеріальних підтверджень. Якщо це жінка слідкує за чоловіком, то це буде такий збір інформації, що вона буде знати, від кого ви любили ще у дитячому садочку і до яким був ваш сьогоденний сніданок. Може бути трохи душнілою, до речі, це не подобається чоловікам особливо. Якщо ж цей чоловік, при умові, що навколо гарні карти, ну тобто це не хвора на голову людина чи ще якесь відхилення психічні, можу сказати, що вами дуже зацікавилися, навіть захопилися і мають на вас далекоглядні плани. Просто по оточуючим потрібно дивитися далі, які це плани, з якою метою людина так захопилася, що спостерігає за вами на такому рівні. Наступна – це Верховна Жриця. Це наша найголовніша красуня в колоді. Саме на питання, чи є спостереження, то воно є. Ми завжди задаємо питання. І ви про це спостереження дізнаєтеся свого часу. Просто зараз, ну, вам пощастило, вам про це сказав таролог. Якісно це збір інформації і її аналіз, і дуже глибокий. Коли людина ніби приглядається і оцінює, підходите ви чи ні. Важливо саме якості людині на кшталт розум, духовність, внутрішній світ і що ви можете їй дати. Коротше, якщо грубо кажучи, чи буде з вами про що поговорити після сексу, наприклад, бо примітив Верховній Жриці не личить і не підходить, і вона в нього не піде.
Наступна наша карта – це повішений. Це спостереження за тим, з ким були вже стосунки. І саме знов ми задаємо питання. Ми не тягнемо те, що немає, але якщо ми задаємо питання, чи є спостереження за нашим квірентом, то вони є, але ці стосунки на паузі. І зараз людина проводить аналіз ваших дій, наприклад, обіцянок, які ви дали, чи виконаєте ви їх, оцінка ваших дій і або бездіяльності партнера, з боку партнера. Також може, не завжди, але може показати помірність, дуже схоже з повішеним, але тут спостереження йде і очікування з боку обох партнерів. Знов так само люди, маючи можливості до змін, лише обмежуються, просто дивляться один на одного. Неважливо де. Боже, це вже пішла любов, карта диявол. В цій колоді, в містичних моментах, диявол просто шалено прекрасний, шалено дивовижний. І я навіть не знаю, з якою колодою ще можна порівняти. Але, не дивлячись на захоплення цією картою, потрібно розуміти, що це диявол. Він ніколи не програється легко і по-простому. Тут іде нехтування усіма можливими кордонами і немає стопів і поворотів. З тотальним контролем і не ховаючись до маніакальності, зі сльозами, шантажем, забороненими прийомами, караулити біля будинку легко. Вставити відеокамери в онлайн-режимі і вам не сказати взагалі нема питань. Єдиний плюс, ви все це будете бачити і відчувати, настільки все грубо і нездорово, коли погано всім і вам, і партнеру. Тобто по Таро Вейта ми, мож, ми бачимо, що його і її тримає в стосунках. А тут наша красуня плете павутинку. Бачите, вона повернулася від нас, вона, здається, жіночка, краса, з ягодками, з вишеньками, але ми бачимо, що в неї лапочки павучка і досить серйозного. Наступний наш слідкувач за нами – це місяць. Ну, у людини реально, пардон, це зірка. Ну, давайте подивимося зірку. Спостереження, милування, але на відстані. Партнер має, що, партнер знає, що за ним спостерігають, ба більше це вже може почати бісити, якщо партнер хоче бути ближчим, А коли бути зіркою, то добре, але ми люди, ми мріємо про тепло, про земне, обійми, цілунки, посидіти разом біля вогню. Тут, на жаль, спостереження, ставлення як до ікони, але це цікаво лише на початку стосунків. Причому, що цікаво, між людьми може бути як відстань. Ми тут бачимо, що людина в космосі перебуває, тобто там інший континент, інше місто, інше далеко, фізично далеко. Або люди можуть бути на відстані одного кілометру, але і це буде забагато для того, щоб зустрітися. А от спостереження, ось спостереження буде.